На Прикарпатті дві жінки загинули у вогні. 13 січня пожежа трапилась у селі Чернятин Городенківської громади. Горів житловий будинок.
Рятувальники оперативно прибули до місця виклику та ліквідували пожежу площею 40 метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі вогнеборці виявили тіло жінки.
Ще одна жінка загинула у пожежі в селі Рахиня Долинської громади. Її евакуювали з палаючого будинку рятувальники. Утім, врятувати жінку не вдалось.
Проводили реанімаційні заходи, зокрема серцево-легеневу реанімацію, передали медикам, які продовжили реанімовувати жінку, проте медики констатували смерть жінки. Надзвичайники оперативно локалізували та ліквідували, а саме загорання речей домашнього вжитку. Площа пожежі складала 10 метрів квадратних.
Причини виникнення обох пожеж з'ясовуються фахівцями. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».